Томагавк – ракети, про які всі зараз говорять, адже вони перестали бути фантастикою для нас. Принаймні, за чисельними повідомленнями, їх передача Україні тепер розглядається. Сьогодні не про те, чи це можливо, а про саму ракету. Відповімо на головні питання. Що це таке, чим відрізняється від фламінго, плюси-мінуси та з чого запускати. Але спершу підпишіться, будь ласка, ми щодня тут стисло говоримо про головне простою мовою. По-перше, що таке томагавк? Це дозвукова крилата ракета морського базування, класика НАТО вже багато десятиліть. Базова модифікація B G M сто дев'ять літає на відстань близько тисяча двісті — тисяча шістсот кілометрів, залежно від варіанту. Важить приблизно один і три тонни та має бойову частину приблизно чотириста п'ятдесят кілограмів. Дозвукова – це означає летить відносно повільно, під дев'ятсот кілометрів на годину, але дуже низько, від тридцяти метрів над землею і ховається у рельєфі. Для наведення, в залежності від версії, використовувала інерційну навігацію, джі пі ес чи картографічні системи, і це дає високу точність, заявлено до п'яти метрів відхилення, тобто це надточна ракета. Томагавк Блок чотири, той, що зараз на службі, дозволяє навіть корекцію курсу в польоті, чи навіть може зависнути поблизу цілі для очікування команди. Виробляються томагавки на потоці, за весь час їх виробили аж сім тисяч триста, і це великий плюс. Чим томагавк відрізняється від фламінго? Якщо коротко, ціною, точністю, надійністю та вагою. Чисто теоретично, бо фламінго на практиці ми ще мало бачили, ракети мають приблизно однакову швидкість, проте томагавк летить нижче. Збити можна і те, і інше, але томагавк буде дещо складнішою ціллю. Також у томагавка є зворотній зв'язок, а фламінго запустили і забули. Принаймні для початку, якщо акцент фламінго на дешевізні і масовості. Точність і надійність у томагавка має бути значно вища, а от потужністю і ціною виграє фламінго, адже томагавк коштує від мільйона доларів. З чого запускають томагавки? Фактично це морська ракета, проте в дев'ятнадцятому році почалась розробка наземної платформи їх запуску «Тайфун». Думаю, що скоріше можна сказати адаптація морської на колеса. Тобто наземна платформа існує, запускала томагавки у двадцять третьому році і, мабуть, нам не доведеться купувати в нагрузку підводний човен. Висновок простий. Томагавк – це золотий стандарт точних стратегічних ударів. Він не замінює фламінго і навпаки, але ідеально доповнює. Там, де потрібна точність і контроль, потрібен томагавк. Там, де потрібно масово і дешево – фламінго. Хай би були коротше. Все буде добре. До завтра.